Друзі, осіннім ранком я вас вітаю на узліссі. І моя подорож сьогодні по гриби. Я сподіваюсь, тут зустріну багато чи не багато, буду фільмувати, показувати підберезовиків. Друзі, бачите, в яких гарних березах я сьогодні гуляю. Багато опавшого листя і підстил ґрунт вкритий листям, як хамелеони, але їх шукати в такому випадку іще цікавіше, якщо ви, звісно, не настроєні на те, щоб там відрами їх збирати, а просто гуляти, а попутно і збирати гриби. Погляньте, бачите на мою палюгу орієнтир, які два гарненькі. Я здалеку бачу два, а як підсідаєш їх зривати, то тут можна іще щось побачити отак навкруги, навкруги. А ці дійсно гарненькі підберезовики, вони зрослися, ніжка чудова, туга, чиста і шляпка. Мені такі підберезовики подобаються. І по кольору шляпки тут було і сонечко, і тінь по кольору зрозуміло, і ніжка туга. Під шапочкою вони чисті. І такі саме такі підберезовики я полюбляю собирати. Я їх, та зазвичай я їх смажу. Це вже зовсім як нема чого робити і як їх багато, то тоді я вже займаюся переробкою, мариную. І той, і інший вид грибів ми полюбляємо. Восени багато всяких справ, багато чого закривати, тому на грибах я мало практикую, щоб закривати, я їх смажу. Чудові підберезовики, пропоную далі прогулянку по лісу. Наступний грибок, але він великуватий, завеликий для мене. Розгляну його та покажу вам. І якщо там туга та добра ніжка, то заберу, а ні, вона м'яка, бачите, така набухша дощами. Такі грибочки я зоставляю для розмноження. В ідеалі їх так почепити де-небудь на сучок, щоб добре вітром розвіювались спори і потім проливались дощем, але нема тут поруч такого сучка, я так переверну, можливо, якась тваринка скуштує його, посмакує. А я піду шукати гриби, котрі мене цікавлять сьогодні. Багато груздів і багато сироєжок, а ще як рядовок. Оце все я навіть камеру не витягую, щоб знімати, показувати, тому що мене такі гриби не цікавлять. Я виключно підберезовики сьогодні полюю за ними. Моє сьогоднішнє тихе полювання ускладнюється тим, що багато опало листя, а грибочки, вони як хамелеони. Я сподіваюся, що це Не підберезовик. Так, це якась поганка, а можливо, це рядовка. Не дуже я в рядовках орієнтуюсь, тому їх не беру, вони пластинчаті, а шукаю сьогодні виключно підберезовики. Такі цікаві, здорові гриби мені попадаються. І там далі. Навіть не знаю, як вони називаються. Вони перезрівші, пластинчаті, бачите? Може, це такі валуї якісь. Ну, не знаю. В глазах сьогодні аж рябить. Такі, звісно, я не забираю. Ще там один, і коло нього іще там декілька, але це не мої гриби. Пропоную вам знайти грибок. Цікавий. Розмір також у нього цікавий. Шляпка темна. Бачите, в листві загубився. У мене аж глаза рябить в глазах, отак скажу. Але, бачите, маю бажання, то знаходжу. Ось його. Як він гарно сховався і як його шляпка добре сочетається, зливається з листячком. Молоденький. Молоденьких підберезовиків, бачите, ніжка, вона така рябенька-рябенька, як берізка, як стовбур берізки. О, отаво. Прогулянка у мене сьогодні цікава і корисна, а як бонуси, то попадаються грибочки. Не можу не показати цю свою знахідку. Ну, даю вам можливість, можливо, ви саме знайдете. Мені так теж цікаво, коли немає можливості виїхати в ліс з грибниками, розглядаючи відео, стараюсь знайти грибочок. Один побільше, інший поменше. Орієнтуйтесь на кольор шоколаду. І так ось, бачите, і другий. Зараз буду розглядати, можливо, там буде десь і третій.
І ось він, бачите, який красунчик. Ото бачите, який гарнесенький. Осінь нам дає такі дарунки. І я думаю, що це вже один із крайніх моїх поїздок, одна із крайніх моїх поїздок до лісу по підберезовики, тому що, ну, складно, друзі, ну, складно їх знаходити. І підстил уже такий сухуватий. Можливо, дощ піде. А це взагалі гарнюня. А сьогодні практикую грибів не дуже багато, то оце знайшла два. І поки мандрую далі, я не бігаю по лісу, йду тихенько. То ці потихеньку підчищаю і приїду додому, а гриби вже будуть готові для того, щоб їх можна ставити варити, а не чистити. От такі грибочки. Попереду бачу здоровий гриб, такий, як мене цікавить, але він уже занадто великий, перезрівший. Бачите, ріс, ніхто його своєчасно не знайшов. Він уже, губка напиталась багато, напилася води, м'яка, і його я зоставляю для спор, для розмноження. А вам пропоную, коли змінили ракурс, так я в даний час присіла до цього гриба, навкруги все переглядайте, тому що місцевість, коли ви змінюєте ракурс, також трошки змінюється в тому плані, що ваші очі бачать все навкруги по-іншому. І, можливо, десь ви пропустили гриб, той, що вам цікавий. Гарно листячко прилипло, воно прям приросло до шляпки гриба. Осінній пейзаж берези і їх попутник підберезовик. Така вона чудова осінь. Наступний красунчик, ну він просто красунчик, бачите? Складно зараз знаходити їх, але якщо знаходиш, то прям кайфушка, кайфуєш. О, гляньте.
Поруч, бачите, і ще один зростає, але він глибоко ще в ґрунті і не знаю, що його доставати, хай росте. Місцевість запам'ятаю, та й все. Прям під ногами. Ну, чуть не наступила. Там побільше, а цей гарненький, я вже зразу бачу, що я його буду забирати. І величина, і по стиглості. Це він не порчений, то щось такі пошкодження від води. А наступний, зараз погляну на наступний, можливо, його навіть не буду забирати. Та шляпка чиста, зломилась ніжка. Складно він тут зростав біля палюги. А ніжку треба подивитися. Зі сторони шляпки вона не червива, а отут поглянути з цієї сторони. А тут, бачите, ну це тут доріжка. Зараз вам покажу моменти їх зростання. Бачите, росте прямо на доріжці. Це хтось ішов і збив його. Шляпка молоденька і ніжка молоденька. Також розгляну цей грибок. Такий він березовий ліс і підберезовик. Тут, бачите, поруч лежать ті, що я тільки що зібрала. І отут трошки ракурс змінила і помітила ще один молоденький грибок. От саме такі грибочки мене цікавлять. Які ж вони гарнюсінькі. А так підсіла, зараз іще один бачу. Такий же за величиною. Крюк. Десь щось кричить. О, бачите, сиділа, добре було помітно. Тільки встала і вже гірше. Ще один такий же гарненький. Ворон полетів. Я його крюком називаю. Йому, мені здається, років 100 тому ворону. Такі чудові грибочки.
Як цікаво він сховався. Подорожуючи лісом, маю можливість чистити їх, тому що переходжу з місцевості в місцевість і потихеньку йдучи, їх підчищаю. Дома вже буде процес переробки, зразу буду варити. Друзі, хочу вам запропонувати такий цікавий гриб – мухомор. Бачите, вони тільки розкриваються. Один там, інша шляпка, там подаль і ще є. За червоним кольором їх легко знаходити і помічати на осінньому підстілі. Що я хочу сказати? Вони гарні, вони ядовиті, нес'їдобні, але в інтернеті помічаю, що в Тіктоці жінка якась продає мухомори, і хтось же їх купує для якихось цілей. Мені цікаво, і ціна на них така немала, скажу. Світ перевернувся. По-іншому не можу коментувати. А от ми вже і дома. І що я вам скажу? Способ, коли гуляючи лісом та збираючи гриби, підчищаєш їх, мені дуже сподобався. Це просто клас. Приїхав додому, сів обідати, снідати чи вечеряти, а у тебе закипають зібрані грибочки. Всім рекомендую так, спробуйте це як лайфхак. Спробуйте, і вам це сподобається. До нових зустрічей, друзі! А у мене готуються сьогодні зібрані грибочки.